Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Виконаємо завдання картки 105, перший варіант. Перше завдання – задача. У три магазини привезли 920 кг картоплі. У перший магазин 360 кг, у другий у три рази менше, ніж у перший, а решта у третій магазин. Скільки кілограмів картоплі привезли в третій магазин? Запишемо умову до цієї задачі. Картоплю привезли в три магазини. В перший 360 кілограмів, у другий невідомо скільки, але відомо, що у три рази менше, ніж у перший, а решту привезли в третій магазин. Відомо, що в три магазини привезли 920 кілограмів картоплі. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки кілограмів картоплі привезли в другий магазин. 360 поділити на 3 дорівнює 120 кілограмів. Тепер знайдемо, скільки кілограмів картоплі привезли у перший та другий магазини разом. 360 додати 120 дорівнює 480 кілограмів. Ну а тепер, якщо ми заберемо цю кількість картоплі від загальної кількості, то знайдемо, скільки кілограмів картоплі привезли у третій магазин. 920 відняти 480 дорівнює 440 кілограмів. Поєднаємо у виразі три дії. Для того, щоб правильно скласти вираз, дивимося на третю дію. 920 – це число нам відомо за умовою задачі, відняти 480 – це число ми знайшли другою дією, і в другій дії 120 ми знайшли першою дією. Вираз буде мати такий вигляд. 920 відняти і в дужках три числа. 360 додати 360 поділити на 3. 360 поділити на 3 – це буде 120. 360 додати 120 дорівнює 480. 920 відняти 480 дорівнює 440. Відповідь. 440 кілограмів картоплі привезли в третій магазин. Друга задача. Один автомобіль проїхав за 8 годин 240 кілометрів, а другий за 7 годин 420 кілометрів. На скільки кілометрів за годину більше проїхав другий автомобіль? Запишемо умову до цієї задачі. У нас приймали участь в русі два автомобілі. Перший автомобіль за 8 годин проїхав 240 кілометрів. Другий автомобіль за 7 годин проїхав 420 кілометрів. Потрібно порівняти, на скільки кілометрів більше проїхав другий автомобіль за одну годину. Або, якщо так дивитися правильно на це запитання, то наскільки була швидкість другого автомобіля більша, ніж першого. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, Скільки кілометрів за одну годину проїхав перший автомобіль? 240 нам потрібно поділити на 8. Це буде 30 кілометрів за одну годину перший автомобіль проїхав. Тепер можемо знайти, скільки кілометрів за годину проїхав другий автомобіль. 420 поділити на 7, то дорівнює 60 кілометрів. Ну, а тепер можемо порівняти, наскільки більше другий автомобіль проїхав за одну годину, ніж перший. 60 відняти 30 дорівнює 30. Поєднаємо у виразі дві дії. Щоб правильно скласти вираз, дивимося на третю дію. 60 – це число ми знайшли другою дією, відняти 30 – це число ми знайшли першою дією. Вираз буде мати такий вигляд. 420 поділити на 7, відняти 240 поділити на 8. 420 поділити на 7 дорівнює 60, 240 поділити на 8 дорівнює 30, 60 відняти 30 дорівнює 30. Відповідь. На 30 кілометрів за годину більше їхав другий автомобіль. Третя задача. Сік розлили у 3 бідони по 18 літрів у кожен. Залишилося 10 літрів соку. Скільки бідонів потрібно, щоб розлити сік по 16 літрів у кожен? Запишемо умову до цієї задачі. Розлили, залишилось. Розлили сік у 3 бідони по 18 літрів. Залишилось ще 10 літрів. Нам потрібно подумати, а якби оцей увесь сік, і той, що розлили, і той, що залишилося, та розливали у інші бідони по 16 літрів у кожен, скільки б вийшло б таких бідонів по 16 літрів? Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки літрів соку розлили. Для цього нам потрібно 18 помножити на 3. Замінюємо 18 на 10 і 8. 10 помножити на 3 дорівнює 30, 8 помножити на 3 дорівнює 24, 30 додати 24 дорівнює 54 літри розлили. Якщо залишилося ще 10, то ми можемо знайти, а скільки ж літрів соку всього було. 54 додати 10 дорівнює 64 літри. Нам потрібно подумати, а якби ми цей сік розливали по 16 літрів у кожен бідон, скільки б вийшло бідонів? 64 поділити на 16. Способом підбору дивимося, скільки разів у 64 поміщається по 16. 4 рази. Значить, це буде 4 бідони.
Поєднаємо у виразі три дії. Для того, щоб правильно скласти вираз, дивимося на третю дію. 64 – це число ми знайшли другою дією, але в другій дії 54 ми знайшли першою дією. 16 нам відомо за умовою задачі. Вираз буде мати такий вигляд. У дужках три числа. 18 помножити на 3, додати 10 і за дужками поділити на 16. 18 помножити на 3 дорівнює 54, 54 додати 10 дорівнює 64, 64 поділити на 16 дорівнює 4. Відповідь. 4 бідони потрібно. Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Перевіряємо. 44 поділити на різницю чисел 41 і 30. 41 відняти 30 дорівнює 11, 44 поділити на 11 дорівнює 4. 95 поділити на різницю чисел 59 і 40. 59 відняти 40 дорівнює 19, 95 поділити на 19. Дивимося, скільки разів по 19 у нас може получитися. 5 разів дорівнює 5. 53 додати частку чисел 84 і 2. Спочатку виконуємо ділення. 84 поділити на 2, тут у нас кожен розряд ділиться на 2, дорівнює 42. 53 додати 42 дорівнює 95. 72 поділити на різницю чисел 35 і 17. Спочатку виконуємо віднімання. 35 відняти 17 дорівнює 18. 72 поділити на 18. Скільки разів у нас поміщається 18 у 72? 4 рази. Дорівнює 4. 6 помножити на 14 поділити на 4. Спочатку виконуємо множення. 6 помножити на 14. Замінюємо 14 на 10 і 4. 6 помножити на 10 дорівнює 60, 6 помножити на 4 дорівнює 24, 60 додати 24 дорівнює 84. 84 поділити на 4, тут у нас кожен розряд ділиться на 4, дорівнює 21. До добутку чисел 5 і 13 додати 17. 5 помножити на 13. Замінюємо 13 на 10 і 3. 5 помножити на 10 дорівнює 50, 5 помножити на 3 дорівнює 15, 50 додати 15 дорівнює 65. 65 додати 17 дорівнює 82. 96 поділити на різницю чисел 64 і 48. 64 відняти 48 дорівнює 16. 96 поділити на 16. Дивимося, скільки разів у нас 16 поміщається у числі 96. 6 разів.
52 поділити на 4 помножити на 5. Замінюємо 52 на 40 і 12. 40 поділити на 4 дорівнює 10, 12 поділити на 4 дорівнює 3, 10 додати 3 дорівнює 13. 13 помножити на 5. Замінюємо 13 на 10 і 3. 10 помножити на 5 дорівнює 50, 3 помножити на 5 дорівнює 15, 50 додати 15 дорівнює 65. Суму чисел 36 і 52 поділити на 8. 36 додати 52 дорівнює 88, 88 поділити на 8 дорівнює 11. Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Перевіряємо. 900 відняти 631. Починаємо віднімання з розряду одиниць. 0 відняти 1 ми не можемо. Позичити у попередньому розряді теж не можемо, тому позичаємо через розряд. У попередньому розряді буде 9, собі позичаємо 10. 10 відняти 1 дорівнює 9. 9 відняти 3 дорівнює 6. 8 відняти 6 дорівнює 2. Отримали число 869. 721 відняти 39. 1 відняти 9 ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді 1 десяток, та у нас ще є одна одиниця, то буде 11. 11 відняти 9 дорівнює 2. 1 відняти 3 ми не можемо. Позичаємо у попередньому розряді 1 десяток. Та у нас ще є одна одиниця, буде 11. 11 відняти 3 дорівнює 8. І зносимо 6. Отримали число 682. 241 додати 359. 1 додати 9 дорівнює 10. 0 пишемо, 1 переносимо у попередній розряд. 1 додати 4 дорівнює 5, 5 додати 5 дорівнює 10. 0 пишемо, 1 переносимо у попередній розряд. 1 додати 2 дорівнює 3, 3 додати 3 дорівнює 6. Отримали число 600. 608 додати 22. 8 додати 2 дорівнює 10. 0 пишемо, 1 переносимо у попередній розряд. 1 додати 2 дорівнює 3. 6 зносимо. Отримали число 630. Знайти значення виразу а поділити на 16, якщо а дорівнює 64 і якщо а дорівнює 96. Перевіряємо. Ми маємо вираз а поділити на 16, якщо а дорівнює 64. Підставляємо замість а 64 і отримуємо такий вираз 64 поділити на 16. Міркуємо, скільки разів число 16 поміститься в 64. 4 рази. Значить, 64 поділити на 6 дорівнює 4.
А поділити на 16, якщо А дорівнює 96. Підставляємо замість А 96 і отримуємо вираз 96 поділити на 16. Знову ж таки міркуємо, скільки разів число 16 поміщається в 96? 6 разів. 96 поділити на 16 дорівнює 6. Периметр прямокутника 18 см. Довжина 7 см. На скільки сантиметрів ширина прямокутника менша від довжини? Запишемо умову до цієї задачі. Нам відомо у прямокутнику периметр 18 см та довжина 7 см. Невідома ширина. І потрібно порівняти, на скільки сантиметрів довжина більша за ширину або ширина менша від довжини. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Перш за все, нам потрібно знайти, чому дорівнює ширина прямокутника. Спочатку знайдемо, чому дорівнюють дві сторони А. 7 помножити на 2 дорівнює 14. Тепер від загального периметру 18 заберемо ці 14 і знайдемо, чому дорівнюють дві сторони Б. 4 см. А тепер можемо знайти, чому дорівнює одна сторона. 4 поділити на 2 дорівнює 2 см сторона Б. Сторона А 7, сторона Б ми знайшли 2. Наскільки менша? 7 відняти 2 на 5 см. Менша сторона Б. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!